Топ-5 класичних конверсів. Номер 1. Chuck Taylor All Star High Black мають білосніжну підошву і шнурівки, виконані з легкого канвасу і підошва з природньої гуми каучук. Легкий і майже невідчутний варіант на літо. Номер 2. Chuck Taylor Vintage High Black. Вінтажна пара, яка виконана з цупкого преміум канвасу, має молочну вінтажну підошву і шнурки, добре тримає форму і є найпопулярнішою моделлю цього бренду. Номер 3. Chuck Taylor All Star Platform. Зручна дихаюча пара за рахунок легкого канвасу. Ідеальна платформа виконана з природньої гуми каучук і робить цю модель особливою. Білий колір підошви і шнурівки. Вона має ширшу колодку за вінтажну модель. Номер 4. Runstar Legacy High Black. Не схожа ні на що пара, яка, не дивлячись на це, є дуже популярною серед користувачів. Легкий канвас. Особливість взуття в каучуковій підошві білого кольору. Вона має унікальну форму і амортизацію, тому є нереально зручною. Номер 5. Остання в списку, але не по популярності. Модель Chuck Taylor Vintage Plus. Пара виготовлена з цупкого преміум канвасу і чудово тримає форму. Вінтажна підошва і шнурки в молочному кольорі. Це особлива колекція, яка відрізняється своїм неповторним дизайном. Яку пару обереш ти? Пиши в коментарях.